Доброго дня, шановні батьки, пропоную до вашої уваги інформацію: 5 фраз і щоб допомогти дитині під час істерики. Під час істерики дитині потрібно не виховання, а підтримка. Слово плюс дія дорівнює емоційна безпека. Фраза, я поруч, я бачу, що тобі важко, дія. Присядьте до рівня очей дитини, покажіть відкриті долоні або запропонуйте обійнятись, але без примусу. Фраза Ти маєш право злитися я допоможу тобі, Дія. Назвіть емоцію в голос Ти зараз дуже злий, сумний. Слідкуйте за своїм голосом, говоріть спокійно, повільно. Фраза, давай подихаємо разом, Дія, покажіть гру на вдих, видих, подути на гарячу кашу, розмухати уявну кульку, дихаємо разом 3-5 разів. Фраза, я тебе чую, розкажи мені, що тебе так засмутило. Дія. якщо дитина ще плаче, просто посидьте поруч, киваючи, лише коли стане трохи спокійніше, дайте можливість висловитись. Фраза, ми можемо разом знайти рішення. Дія, запропонуйте два варіанти вибору. Ти хочеш обійнятися, чи посидіти, чи посидіти біля мене. Це дасть відчуття контролю над ситуацією. Ваш спокій, як якір. Коли штормить дитину, найкраще, що ви можете зробити, це залишатися спокійним берегом. Дякую за увагу.